Меридіан – це неймовірні можливості для саморозвитку та вдосконалення.
Ну, чесно кажучи, крутішої команди я не зустрічала.
Меридіан – це неймовірні можливості для саморозвитку та вдосконалення.
Меридіан – це цікаві люди, це синергія, це розвиток і це новий досвід.
Тому що це простір, який надає безліч можливостей себе реалізувати і показати, хто ти є насправді.
Та тому, що це зручно, що це мотиваційно, що це перспективно і що це круто.
Це можливість працювати з будь-якої точки нашої країни, а також можна і поза межами. Меридіан – це можливість зробити розклад, який буде зручний як для вчителя, так і для дітей. Це зручно і унікально.
Тому що це нові можливості і нові виклики, а я люблю нові виклики.
Меридіан, тому що тут дуже крута команда.
У роботі Меридіану мене надихає те, що ми робимо дуже важливу і цінну справу для дітей, адже діти – це майбутнє України, і вони зараз розсипані по всьому світу, але вони в українському світі. Це дуже цінно.
Відчуття того, що ти працюєш в команді, де можеш брати на себе відповідальність, реалізовувати свої задуми і бачити результат своєї роботи.
Творчість.
В роботі Меридіану мене надихає свобода.
Перш за все, це злагодженість, А також взаєморозуміння і отой єдиний дух, який рухає усіх в одному напрямку і з найкрасивішими, найяскравішими, найпродуктивнішими і якісними результатами.
В першу чергу з професіоналізмом, з бажанням завжди розвиватися, з бажанням просувати нові ідеї, новий креатив. Це дуже класно і круто, коли ти працюєш з такими людьми.
Ну, чесно кажучи, крутішої команди я не зустрічала.
І з можливістю особистісного росту саме для мене, тому що у нас неймовірні педагоги, від кожного з яких хочеться взяти щось для себе. Свою суперсилу я знаю вже дуже давно, це вміння робити складне простим. Але в Меридіані я переконалася, що моя допитливість та наполегливість також є моїми суперсилами, тому що було багато викликів і мені було цікаво їх долати.
Моя суперсила – це стійкість, тому що ми стійко пройшли цей рік, долали всі виклики.
Моя суперсила інколи закривати очі, щоб не бачити те, що не хотілося б бачити.
Оскільки цьогоріч, 8 березня, я встановила національний рекорд і була сфотографована впродовж декількох років біля найбільшої кількості пам'ятників Тарасу Григоровичу Шевченку, то мій план на це літо обов'язково зробити селфі із Шевченком за кордоном.
Відпочити, звісно, відновитися, а також вигадувати нові ідеї, те, що можна буде впроваджувати з нашими дітьми в наступному навчальному році.
Справжній вчитель, перш за все, обирає якість, взаєморозуміння у співпраці і однодумців. Якщо ці всі критерії в командній роботі присутні, то про жодну грошову винагороду говорити не варто.
Не вистачить нулів.
Для мене взагалі в житті сума не важлива. Для мене важливий комфорт. І, напевно, комфортні умови роботи можуть переважати навіть над оплатою.
Спекотно було. Ось тому перша емоція – спека, хвилювання, захоплення, очікування і страх перед тим, що прийдеться змінюватися.
Які емоції? Душевне тепло, натхнення, щирість і незабутні емоції, які надихають на величезні подвиги на педагогічній ниві.
Перша емоція – це трішки острах, адже усі такі зіркові, і як ми всі будемо працювати, але ми об'єдналися в таке сузір'я дуже тісне, а я б сказала, навіть родинне сузір'я.
Так, звичайно, ми згадуємо щоразу ці наші перші зустрічі, знайомство з командою. І найголовніше, що це було переконання у тому, що команда надійна, команда професіоналів і команда, з якою рухатися вперед не страшно.
Ой, перша зустріч з командою — це для мене був якийсь, я не знаю, феєрверк з розсипами просто зіркових осіб, які надихали своїми діями, своїм досвідом і своїми досягненнями.
Радість і, мабуть, пишався тим, що я з цими людьми.
Хочете стати частиною сучасного освітнього процесу? Доєднуйтеся до нашого дистанційного ліцею «Меридіан», підписуйтесь на наш канал і ставте лайки!